Качав по тисині.
Ще одна ангельська душа здійнялася в небо. Загинув ще один вірний син України – Грабован Віталій Григорович. Він віддав своє життя за кожного з нас, за нашу нескорену Україну, до кінця виконавши свій військовий обов'язок. Попрощатися з мужнім та незламним воїном прийшли рідні, друзі, бойові побратими, керівний склад Подільської міської ради, Подільської районної ради та Подільської районної військової адміністрації, небайдужі жителі громади.
Обірвалося життя 25 вересня 24 року в військовому шпиталі після отримання поранень, непомісних життям. Вічна слава і вічна пам'ять герою. Ім'я героя буде вписано в книгу пам'яті героїв Подільської громади. Скорботна родина. Доземний вклін вам за сина героя, за батька героя, за чоловіка героя. Прийміть щирі слова співчуття від керівництва громади, від всіх мешканців Подільської громади. Ваше горе – наше горе. Герої не вмирають. Вічна світла пам'ять. Слава Україні!
Заупокійну церемонію очолив настоятель парафії всіх святих землі української, ПЦУ військовий капелан протоїрей Михайло Базилько. Не існує таких слів, якими можна було б зарадити горю рідних, і ми низько схиляємо голови в скорботі за нашим героєм, чиє ім'я назавжди залишиться в пам'яті українського народу. Вічна слава і вічна шана герою. Герої не вмирають. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.